Пане Романе, стосовно того, як зараз Сполучені Штати коментують участь військ КНДР у війні проти України, та ми справді чули вже реакцію демократів, але, як ви правильно зауважили, реакції Трампа насправді не було. А як ви вважаєте, чому? Тому що він чекає все ж таки 5 листопада, чи це невигідно його виборцям чути, чи тому що він не знає і або навпаки знає, що не справиться з КНДР? Тому що якщо згадати президентство Трампа, то десь він вивів Кім Чен Ина, десь його легалізував після того, як з ним зустрівся.
Абсолютно правильно. От ви, пані Тетяно, ви сформували відповідь, тому що як тільки він рота відкриє, йому розкажуть, що він хвалився, що він з тим пухлим Кім Чен Іном порішає всі питання. І він туди їздив двічі. І що, порішав? От. Все це казки цього блондина голубоокого кучерявого, не більше і не менше. І тому він і мовчить зараз. А ті, хто викидали цей інструмент, вони просто не додумали в цій ситуації, що вона ж має і зворотній характер, і згадають про те, що було. Бо вони думали наперед, що може бути наперед. І тому не викидали цю інформацію. Про це забулися. Так само, як і багато хто не пам'ятає зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня. От все це залишилось, і всі прекрасно розуміють оцінку цих слів, наслідки цих слів, про те, що вирішить із Хамасом, вирішить із Кім Чен Іном, вирішить із Сі Цзіньпіном і так далі. Говорили, говорили, в кінці кінців були введені 20% націнки, надбавки мита в Сполучених Штатах Америки. Про це домовилися із Сі Цзіньпінем, але ж на зустрічі просив, щоб кукурузу купували, бо тоді фермери американські будуть за Трампа голосувати. Це ж всі знають прекрасно. Так само і з Кім Чен Іном. Ми вас будемо годувати, а ви тільки ядерною зброєю тут не бряцайте і так далі. Чим це завершилося? Ну, тим, що дороги переорали з Південної Кореї, а в день, коли почалася двосторонні безпекові консультації між Вашингтоном і Сеулом, чергове випробування балістичних ракет відбулося Північної Кореї. Ось вам результати досягнень Трампа у тій історії його президентства. Тому і мовчить, бо розуміє, що зараз Камала Харріс і демократи розкажуть про його досягнення в минулому.
Угу. Пане Романе, ну і хочеться мені ще все ж таки запитати про реакцію наших європейських партнерів. Тут справді Велика Британія, вона менше говорить, більше діє і робить. Зараз ми бачимо, вже прем'єр Польщі Туск заявив, що вони готуються оборонятися від Росії і вже укріплюють певні свої кордони своєї країни. От їх налякала присутність військ КНДР в Україні. Вони, роблячи заяви про те, що вони готуються до оборони, розуміють, що це дуже страшно для України і для їхніх земель.
Перше, в світі всі зрозуміли і вчергове налякалися, що це страшно, що це небезпечно. Але, пані Тетяно, це той випадок, коли ось уже третій тиждень Вашингтон не може оцінити, що відбувається, а окремі європейські держави і поготів, у них навіть підходу немає розуміння методології, як це оцінити. Бо тут є інша сторона. Вони лякаються, вони роздумують, вони чухаються, але скоро на фронті проти українців буде воювати Північна Корея, Венесуела, пів Африки, Азія. А ці сидять і чухаються, яку зброю давати, скільки зброї давати, чи давати взагалі. Їм кажуть, що спішіть, бо скоро до вас дійде. А вони шкребуть собі лисину і думають, а що ж спішить, як у нас нема чим протистояти усьому цьому. І ото бігають кругом хати, як жінка за чоловіком чи чоловік за жінкою, шукаючи, хто ж винуватий у цій ситуації, що трапилося. А відповідь лежить на поверхні. Сідайте за стіл, об'єднуйте зусилля. Президент Макрон же говорив ще в лютому поточного року: Україні треба допомогти особовим складом. Давайте продумувати це. Із усіх держав, які тоді були, з 28, даруйте, тільки 6 підтримали Макрона. От, бо насправді от, на зустрічне питання полякам, румунам та й всім. Ви чого йшли в НАТО? Ви йшли в НАТО за колективною обороною і безпекою. Україна чого йде в НАТО? Бо ми розуміємо, що таке колективна безпека. Бо один одному важко справитися з усім. А тепер кожен окремо думає, як нам захиститися. Ну, я допускаю, що про це може думати там Фінляндія, Швеція, де самодостатні збройні сили.
А якщо взяти ті, хто в НАТО, як вони в одиночку можуть вирішити цю проблему? У них спеціалізовані структури Збройних сил, які спеціалізуються на виконання певних функцій в рамках НАТО. Жодна із цих держав, можливо, за винятком хіба що Франції, я не беру до розрахунку зараз Велику Британію, то і то не повністю укомплектована армія всіма підрозділами. От. А що говорити тоді про інші? Тому це так, знаєте, це покидали фрази в повітря, не розуміючи і усвідомлюючи, що відповідати то нічим. Так, можна щось робити, але це щось робити можна необхідно лише в рамках НАТО. І в цій ситуації вже всі ж прекрасно усвідомлюють, що поки Україна тримає цей фронт своїми зусиллями, то є шанс в рамках НАТО щось робити. Але перше, що треба зробити, це максимально допомогти Україні. Ну а те, що чухаються, це добре. Те, що страшно, це добре. Погано те, що висновки робляться абсолютно помилкові, з моєї точки зору. Ну, про поляків я ще промовчу. Тут ще ситуація така.
Угу.
Вони розуміють, що треба допомагати. Вони цю сволоту московську десятки раз бачили, вони знають, чим це для них закінчиться. З поляками тут ще так собі. От, то якби не ті страйки не влаштовували на кордоні і всі ці безчинства, бо то ж явно робота ФСБ. Ну для чого показувати пальцем на Україну? Розберіться в собі. Ви звернули увагу, як останні 4 місяці замовк Туск. Він був серед лідерів, а тепер його посадили.
Так.
А знаєте, чого його посадили? Йому просто згадали. А що ж ти там у Москві зранку до вечора сидів, коли був прем'єр-міністром і розказував про вигідність своїх контрактів?
Угу.
Це ж явно підняли документи, а сидіть у Москві, всі знають чудово, туди тільки на поріг став, уже в тебе рильце в пушку, як ото пишуть у казках.
Угу. Ну, от дивіться, читаючи, до речі, про Польщу, та читаючи польську пресу, я справді побачила, що Туск став тихіший, і невдоволення прем'єр-міністром Польщі є навіть і у частини його виборців, мовляв, що відбувається і чому немає, ну, по-перше, там і покращення економічної ситуації, та і іншого, чого він обіцяв, ідучи до влади. І от ми бачимо, як реагує Європа, а от як ви бачите, як це зчитує Путін? Він це зчитує як слабкість Європи чи як її нерішучість?
А Путін взагалі дивиться на демократію як на безсилля. І тому, як там себе веде Туск, Макрон, Шольц – це анекдотичні речі. От хто жив ще при Радянському Союзі, найпопулярніше зараз в Росії оці анекдоти там німець, француз і росіян. Бо для тоталітарного режиму демократія – це анекдотична умова. Тому цінності такої немає. І все це використовується лише як прикраса немічності демократичних держав. Немає розуміння, я ще раз хочу це підкреслити, що він мислить категоріями диктатора, тоталітарної системи, а не демократичної. Права людини, якісь там цінності, моралі, християнства і так далі. Він християнство і церкву використовує для того, щоб провести агресивні війни. Про що тут далі можна говорити? Тому, очевидно, для нього дискусія демократична – це безсилля. Дискусія, вибори – це демонстрація безсилля, коли там отак, як в Сполучених Штатах Америки, йдуть вниз, вниз, і невідомо, хто переможе. І ця частина інформаційно-політична є такою ж самою зброєю, як і війська фюрера московського на полі бою. Вони так само запускають туди ІПСО, масу агентів. А оці дискусії, які ведуться, ну вони в більшості випадків це секрети Полішинеля. На них уже давним-давно сформовані відповіді. І оце, дивіться, от ми колотимося другий рік уже з тим, що нам там хтось каже, а якщо Україна територією там розрахується і припиниться війна, ну Європі ж не знать, чи що про Мюнхенську змову і чим вона закінчилася. А вони дискутують. Ну навіщо та дискусія, коли вона історію давним-давно вже доказана, що так не буде? Чи якісь там розмови про те, закінчити війну. З 14-го року кажу, перемога, перемога і капітуляція Росії. Оце крапка. Ні, то заморозиться на Донбасі. То треба зупинити війну, перестати стріляти. То ще якусь муть придумають. Тільки минулого грудня місяця в Вашингтоні вперше сказали слово «перемога». І це насправді
Ну, там, пане Романе, заради справедливості сказали, що має перемогти, і далі змінився дискурс на те, що має не програти.
та не тільки не програти, ну домінуєш завершення війни. От що не відкриєш зараз, чи американські ЗМІ, чи європейські, завершення війни, завершення війни.
Ну ви ж вже пережили Першу світову, Другу світову. Ну, я розумію, що історія не читається в школах, не знають. Ну, якщо не знають у школах, то принаймні ті, хто в кабінетах сидять, їм же мають пояснити, що яке в біса перемир'я, яка заморозка, ви що не розумієте, з ким ви справу маєте і так далі. Ну скільки разів вже можна лоба розбивати об ці елементарні речі? Ні, будуть розбивати. Для цього, щоб цього розбивання не було, існують, от для прикладу, зараз ми з вами. І маємо ці всі речі розтлумачувати. Те ж саме має робити український дипломат, от, який весь час показує, розказує, отак тихо, спокійно, мовчачки, не дивлячись на те, що будуть там гавкати з усіх сторін, і це не так, і це не так. Казали, ви вже наїлися Мюнхенської змови? Наїлися. Ну так от ми вам розкажемо ще раз, що це таке? Поділить країну, розрахуватися нею за чужі гріхи. Оце та і ще пухлий Венс ходить там по Америці, всяку бредню розносить з приводу того, що треба готуватися, що треба розрахуватися і так далі. От. Ну, зрозуміло, що він американську історію не знає, а про яку там Мюнхенську угоду можна говорити. Він і поготів не розуміє, що це таке.